Слухайте, друзі, а що відбувається? Українці, що з вами відбувається? Після прильоту по Охматдиту відомі українські блогери, політичні діячі висловили свою думку і сказали, що українська влада ніхіра не робить для того, щоб зупинити цю війну. І це є правда, тому що вони ніхіра для цього не роблять. Більше того, вони сказали, що треба робити все для того, щоб зупинити цю війну. Я зараз кажу про конкретно блогерів Юля Верба, Олександр Волошин, Анна Алхім – це такі найбільші українські блогери з мільйонною аудиторією, або народні депутати Андрій Шевченко, Артем Дмитрук. Всі ці люди висловилися за те, що війну треба зупиняти будь-якими шляхами. І що тут почалося? Це просто жах. Вони і зрадники України, і агенти Кремля, і вони читають путінські методички. Що з вами відбувається? Люди кажуть, що треба мир, треба зупиняти війну, а ви їх просто отак насипаєте повну пазуху. Там в коментарях це просто жах. Просто жах. Такі враження, наче це вони випускали ці ракети по Охматдиту. Так я вам скажу більше, окрім оцих тупорилих в коментарях, які сидять з кастрюлями на голові і дивляться єдиний телемарафон, так і ще й медійники запустили кампанію проти цих блогерів. Я тільки що в своєму телеграм-каналі опублікував відео одного львівського каналу садових оцих пропагандонів, які перерахували прямо на пальцях всіх цих блогерів, які висловилися за те, що треба проводити переговори і зупиняти цю війну, і всіх їх записали в агенти Кремля. З яких пір в Україні заборонено висловлювати свою думку? З яких пір розмови про те, що треба зупиняти війну і треба в Україні мир, стали антиукраїнськими? Що з вами сталося, українці? Я вже вчора розказував про оцей незрозумілий культ війни і культ смерті, який українці підняли просто на неймовірний якийсь рівень. Але ви подумайте про майбутнє, ви подумайте про ваших дітей. Якщо ця війна буде й далі продовжуватися, чи буде оце майбутнє у ваших дітей?